Доброго дня, шановні учні! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні ми з вами розглянемо тему хімічний зв'язок. І так, що таке хімічний зв'язок? Хімічний зв'язок – це явище взаємодії атомів, зумовлене перекриванням їхніх електронних хмар і утворенням спільних електронних пар. Залежно від того, як здійснюється перерозподіл електронної густини між атомами, розрізняють хімічний зв'язок міжмолекулярний, до нього належить водневий зв'язок. Водневий зв'язок – це зв'язок між атомами гідрогену, що зв'язаний з сильно електронегативним атомом флюору, оксигену, нітрогену, і має частково позитивний заряд, і іншими електронегативними атомами. Цей зв'язок ми будемо з вами вивчати трошечки пізніше, в 9 класі. Другий тип – це буде внутрішньомолекулярний хімічний зв'язок. До нього відноситься металічний зв'язок. Що це за зв'язок? Це зв'язок між позитивними іонами і атомами металічних елементів за допомогою узагальнених електронів. Металічний зв'язок ми теж трошки пізніше будемо з вами вивчати. До внутрішньомолекулярного хімічного зв'язку належить йонний зв'язок. Що таке йонний зв'язок? Це хімічний зв'язок, який утворюється в результаті притяжіння протилежно заряджених іонів. Або це зв'язок, який існує між атомами неметалу та металу. До внутрішньомолекулярного хімічного зв'язку належить ще ковалентний. Ковалентний зв'язок виникає між атомами неметалів завдяки утворенню між атомами спільних електронних пар. Він поділяється на ковалентний неполярний, це речовинки, до складу яких входять однакові неметали, однакові атоми неметалів. Так, і є ковалентний полярний зв'язок. До складу речовинок з ковалентним полярним зв'язком входять різні елементи неметали. І є ще останній координаційний донорно-акцепторний зв'язок. Це ковалентний зв'язок, який може виникати між двома атомами, один з яких має пару електронів, а другий – вакантну орбіталь. Такий механізм утворення ковалентного зв'язку називається донорно-акцепторним. Атом, який надає власну або вільну електронну пару, буде називатися донором, а атом, який має вільну орбіталь, буде називатися акцептором. Координаційний донорно-акцепторний механізм утворення ковалентного зв'язку ми розглянемо з вами трошечки пізніше.